Добрий день, любі шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку редагування речень, у яких допущено граматичні помилки. Сподіваюсь, що ви прийшли на урок із чудовим настроєм. Але все ж таки хочу запропонувати вам оцінити його за допомогою смайликів. Оберіть той, що найбільше відповідає вашому настрою. Девіз уроку? Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мову. мова пісня Колискова, мова матері уста Іван Багряний. Сьогодні на уроці ви поглибите знання про граматичну помилку. Сформуєте організаційно контрольні вміння знаходити граматичні помилки у текстах. Удосконалене вміння виправляти граматичні помилки у текстах. Розвиватимете творчі вміння моделювати речення з найпоширенішими граматичними помилками відповідно до мети обставин спілкування і виправляти їх. Розвиватимете логічний образне мислення. Пам'ять, культуру мовлення, увагу. Збагатите свій словниковий запас. Отже запишемо в сошиті число, місяць та тему уроку редагування речень, у яких допущено граматичні помилки. Пропоную вам розминку. Про що йдеться? Перше. Розділ мовознавства, що вивчає словосполучення і речення. Друге розділ мовознавства, що вивчає правила постановки розділових знаків. Третє. Синтаксична одиниця, що становить поєднання щонайменше двох слів. Які належать до самостійних частин мови, одне з яких головне, а інше залежне. Четверте основна одиниця спілкування, яка виражає закінчену думку та обов'язково має граматичну основу. Варіанти відповідь. Перше синтаксис. Друге. Пунктуація, третє словосполучення, четверте речення. Завдання уроку. Сьогодні на уроці ми маємо знати, що таке граматична помилка, вміти редагувати речення з граматичними помилками, відрізняти помилкове вживання слова від правильного. Є чотири види помилок: орфографічні, пунктуаційні, лексичні та граматичні. Граматична помилка, цей вид помилок характеризується порушенням утворені слів, їх відмінкових форм, у побутові словосполучень і речень. Граматична помилка позначається літерою Г. Помилка чи помилка. Чи думали ви про це? Як правильно наголошувати? Запам'ятайте, що це слово має подвійний наголос. Правильно говорити і помилка, і помилка. Протягом цього уроку ми з вами будемо виправляти помилки, аналізувати їх і намагатися більше не допускати. Найбільш поширеними видами цих помилок є перше. Неправильно утворені слова. Наприклад, гарбузяча каша. Правильно гарбузова каша. Друге. Слово вжите не в тій формі. Смачна гарбуз. Правильно смачний гарбуз. Третє. Неправильно побудоване словосполучення, приємний по смаку. Правильно приємний на смак. І четверте. Неправильно побудоване речення. Заваривши кашу, гарбузи яскравіли поряд із бабусею на лавці. Правильно заваривши гарбузову кашу, бабуся радо пригощала нею онуків. Опоную граматичну п'ятихвилинку. Прочитаємо речення. Знайдіть словосполучення, в яких неправильно вжито відмінки залежних слів. Неправильно вжиті прийменники. Запишіть правильний варіант. Перше. Усі діти нашого класу в цей день були одягнені у святковій формі. Друге. На шкільному святі музиканти грали в народні інструменти. 3. Завдяки хворобі Ігор не пішов до школи. Четверте. По всім питанням звертайтесь до чагу. П'яте. По чужих помилках вчаться. Перевірмо. Перше. Усі учні нашого класу були одягнені у святкову форму. Друге. На шкільному святі музиканти грали на народних інструментах. Третє. Через хворобу Ігор не пішов до школи. Четверте. З усіх питань звертайтесь до чергу. П'яте. На чужих помилках вчаться. Пропоную вам трішки відпочити та зробити гімнастику для очей. Повторюємо за тигренян. Повертаємось до нашого уроку. Перед вами вправа творче конструювання. Скласти словосполучення із слів, добираючи необхідний прийменник і ставлячи залежне слово у відповідному відмінку, прямувати ліс «Йти річка, турбуватися тварини, спуститися берег, спуститися галявина. Опинитися берези, спостерігати природа, наближатися яр, йти в школи, бігати в стадіон. Відповіді: прямувати лісом, йти до річки, турбуватися про тварин, спуститися на берег. Ступити на галявину, опинитися біля берези, спостерігати за природою, наближатися до яру, йти до школи, бігати на стадіоні. Наступна вправа ти редактор, знайти у реченнях граматичні помилки. Слова утворені неправильно. Запишіть відредаговані речення. Перше. В одному селі росли і розцвітали вродою чорноокі працюючі красуні. Друге. Нарешті рибалки отогнали акулу. Третє. Він обнімів від здивування. Четверте. Колись давно жила собі в лісі бабуся, собирала зілля та лікувала ним людей. Зверніть увагу, що внизу вправи довідка, з якої вам потрібно обрати ті слова, що підходять за змістом речі. Перевірмо. Перше. В одному селі росли і розцвітали вродою чорноокі працьовиті красуні. Друге. Нарешті рибалки відігнали акулу. Третє. Він занімів від здивування. Четверте. Колись давно жила собі в лісі бабуся, збирала зілля та лікувала ним людей. Запам'ятаємо, в українській мові не можна утворювати найвищий ступінь порівняння за допомогою слова саме. Утворюємо за допомогою префікса най найкрасивіший, найсмачніший, найважливіший. Не можна також говорити і писати більш розумніший. Треба найрозумніший. Завдання. Знайдіть помилки в написанні, виправте їх і запишіть відредаговані текст. Сама страшніша, дорогіша, більш вимоглива, чорнявенькіша, найбільш сучасніша, найрідніша, сама добра, більш уважніша, сама розумна. Пропоную самостійно виконати це завдання. Відредагований текст. Найспритніша, дорожча, більш вимоглива, чорнява, найбільш сучасна. Найрідніша, найдобріша, більш уважна, найрозумніша. В кінці уроку хочеться згадати мудрі слова. Не кажи чому учився, а кажи чому навчився. Яку тему ми закріплювали на уроці? Що було важко виконати? Як вважаєте чому? Які форми роботи сподобались? Домашнє завдання. Запишіть речення, виправляючи граматичні помилки. Перше речення. Багато дізналися ми за твори українських художників. Глянувши на мене, чайки раптом махнула крильми. Третє. Товариш докоряв мене за загублений квиток. Четверте. На світанку спадали роса, обережно сідаючи травам. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого!